Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що зараз не час говорити про мир із Путіним. Друге, обіцяє нам мир в цілому <laughs> після того, як війна завершиться. Ну, ще Дональд Трамп каже, що ключ до краху Росії – це ціни на нафту. Зеленський говорить про те, що наш героїчний контрнаступ продовжується. Готується зустріч Зеленського з Навроцьким, польським президентом, попри розбіжності, які зараз тривають. Ну і, власне, Європа запрошує Україну до створення стіни дронів. Правда, по яку сторону ми будемо? По європейську всі разом проти Росії, чи буде європейська стіна дронів, б'ється Україна проти Росії, але за стіною заховались всі наші друзі. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдине, плюс Путін готує нового троянського коня. Зараз вам все швиденько проаналізую. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, і для того, щоб українська правда лунала в Європі. Зараз зробили переклад, і якраз таки на 30 мов це в Європі може звучати, тому підпишіться, наш голос буде впливовіший ще більше. Власне, Трамп каже, що зараз не час зустрічатися із Путіним, не час з ним говорити про мир. Ну от, але в цілому каже, США допоможуть забезпечити стабільність після війни в Україні. Він повертався з Британії до Сполучених Штатів. Каже, що допомога у припиненні війни в Україні виявилася складнішою, ніж він очікував. Думав, все буде легше вирішити, от, завдяки стосункам з Путіном, але чітко заявив на камеру, Путін його кинув, Путін його обманув. І він каже, що це якраз таки головна причина, це обман Путіна. Let him down, він сказав. Ну і, власне, каже, що те, що Путін його підвів, тому що він на нього розраховував, війна вже могла б завершитись. Ну, скажімо так, Трамп трошки міняє риторику. Правда, ми не бачимо від Європи введення повних санкцій. Так, європейська преса каже, що він спеціально завищив очікування від Європи для того, щоб потім, власне, Європа нічого не ввела. Можливо, але ми з вами говорили про політичну формулу. Окей, половина країн візьміть і введіть санкції. Тоді решті половині не буде куди діватись. Раз, друге, тоді й штатам не буде куди діватись. Тому тут не треба кивати один на одного, тут просто треба почати хоча б щось робити. Далі, що каже Трамп, що ціна на нафту – це основа, але поки що ми теж не бачимо цін на нафту. Так, вони трохи знижуються навіть попри очікування ФРС. От, але Індія зараз контрактує собі нафту і загалом планує навіть її збільшення переробки через власні НПЗ. Бачимо змову великих країн типу Китая та Індія, між ними застряг цей нафтовий падаван Росія. Ну от і, власне, бачимо, що зараз Моді після розмови з Трампом все рівно отримав кілька гарних компліментів і далі планує собі заробляти просто супервеликі гроші. Тому, скажімо так, зміна риторики Трампа нам подобається, підходить, але поки що ми б дуже хотіли бачити від пана Трампа більше кроків. І ось ці кроки могли б дуже сильно допомогти Україні якраз таки знищувати окупантів, які прийшли на нашу землю. Причому прийшли не тільки на нашу, в Латвії знайшли уламок російського дрона. Зрозуміло, що це Гербера, російська пустишка, приблизно така й пустишка, як і їхній президент. Але це знаходиться на території Латвії. От, і тут зараз виникають питання, яким чином вона туди потрапила і що загалом зараз робити країнам НАТО. Європейські країни збираються зараз обговорювати стіну дронів, туди запрошують Україну, про це каже пан Кубіліус і каже, що от якраз без України цього всього не буде, захист від Росії треба відпрацювати. Про це нам передає Reuters. Проведуть велику відеоконференцію, будуть говорити про Східну Європу, як її захистити. Хочемо рухатись вперед дуже інтенсивними, ефективними підходами. Ну і зрозуміло, що українські розробки, які ще генерал Залужний з Михайлом Федоровим пропонували президенту ще в 22-23 році. От, просто деякі люди заважали це всередині країни впроваджувати, деякі люди навпаки допомагали. Зараз це вже впроваджено і Європа перетягує на себе. Хоча якраз таки засновники цієї стіни дронів кажуть, треба було робити раніше, зараз треба робити деякі інші рішення. Аналітики, офіційні особи заявили, що вторгнення дронів в Польщу викрило прогалини в здатності Європи та НАТО захищатися від безпілотників, хоча польські сили НАТО збили кілька з них. Ну, ми їх з цим уже вітали, кілька – це добре, але все-таки треба працювати над тим, щоб збивати всі, а не просто думати, що 3 з 20 збиті – це супергарний результат. Ні, це не гарний результат, і таким результатом Європа захищена не буде. Для прикладу, Україна, наш екс-прем'єр-міністр говорить, а нині це міністр оборони, який дуже любить пана Ахметова, ну от каже, що скоро Україна запустить 1000 дронів-перехоплювачів виробництво на добу. Тобто ми зможемо виготовляти по 1000. Ось це для того, щоб, каже Шмигаль, щоб збивати 800. Це гарно. Дійсно, у нас зараз статистика 92-93%, 800 з запасом. Це класно. Дійсно, є зараз в Україні розробки. Я вам говорив, що ми стоїмо якраз на порозі революції збиття шахедів. Україна може створити просто цей золотий купол над Україною, над Європою. Нам не шкода, ми готові і стіну дронів їм зробити, ми готові їм і своїми дронами ділитися. Для нас це не страшно. Ми хочемо, щоб всі були захищені, щоб наші Ми хочемо, щоб це якраз була історія, котра буде показувати дійсно дієві кроки по захисту Європи і України, але ми просимо взаємності, друзі, гроші, війська і ваші технології теж повинні воювати на нашій стороні. Що важливо, зараз домовляються про зустріч Зеленського та Навроцького. Важко йде, одразу видно, що йде важко, тому що насправді польський президент веде таку дуже контроверсійну антиукраїнську політику, і зараз він намагається всіх показати, типу, що всі під ними, він всім командує, німці вже його, що називається, гарбуза винесли, наші теж достатньо прохолодно ставляться, ну, ось цю самотність він не може зараз реалізувати, от, ну, але, каже, ще раз зустрінеться з Трампом, ну, супер, ми йому в цьому бажаємо вдачі, от, але чекаємо на конструктивну зустріч з українським президентом, бо не буде сильної Польщі, якщо не буде сильної України. Це перше. Друге, ми повинні дружити. Коли ми дружимо, то нас не перемагають. Коли ми сваримось, перемагає Росія. Там колишній віце-прем'єр почав відкривати рота на українську владу, що там ми втягуємо їх в війну. Ні-ні-ні, друзі, ми нікого не втягуємо, це вас обстріляли. І ви нас попросили допомогти. Тому давайте це теж пам'ятати. Дрони були в Румунії, дрони були в Польщі, сьогодні знайшли ще один в Латвії. Тому не треба з нас робити це відбувайлів, типу ми вас втягуємо в війну. Друзі, вас атакують. Вас атакують напряму. Тому не треба перекручувати факти, треба говорити чесно. Тому чекаємо на чесну зустріч Навроцького і Зеленського на партнерських засадах і хочемо якраз таки з ними говорити на рівні. Ну і, власне, контрнаступ, про який говорить Зеленський, Україна звільнила кілька населених пунктів, 7. От, він говорить, що наші бійці героїчно ведуть контрнаступ, звільняють території. Це дійсно правда. Я вам вчора сказав, що це 160 кілометрів квадратних. От, дійсно, українські війська героїчно та мужньо б'ють окупантів. Цьому сприяє багато компонентів, в тому числі єдний цільний тил, ріст економіки, нагадаю, 8% в серпні, от, по річному зрізу. Це круто. Єдине, що в липні такого не було. Зараз це показала виключно аграрка. В липні взагалі там падіння 0,5 було. Зараз збираємо урожай, пізній урожай. Тому серпень якраз таки був насичений в рості економіці. Ну і, власне, хочемо побажати європейським країнам сміливо дивитись на українську аграрку, приймати її такою, якою вона є, да, велика, да, багата, да, заможна. Нічого, ми вас теж зробимо великими, багатими і заможними.
І розумні країни вже вкладаються, наприклад, на заході України компанія з данськими інвестиціями купує велетенську українську агрокомпанію, тому що вони думають наперед, купуючи сьогодні, вони збагатяться завтра. І от розумні компанії так роблять. Причому роблять вони не просто так, для нас це теж важливо, тому що ось це є справжній вступ в ЄС, коли вони розуміють, що ми будемо членами ЄС і вже наперед забігають, купують і інвестують. Тому це насправді дуже гарний знак для обох сторін. Ну і фінальне буквально слово. Росіяни так розкручують в медіа, що вони звільнили козака, і козак так не хотів війни, що є відчуття, що нам готують нового троянського коня, який зараз буде робити якісь там заяви, буде намагатися втертися в довіру української влади, буде намагатися втертися в довіру країн Заходу. Дивіться, вам висунули миротворця в оточенні Путіна, Путін його вигнав, бо він не хотів війни. Відповідно, йдіть з ним домовляйтеся. Ось тут треба бути обережними. Ми вже таких троянських коней бачили. Не один раз росіяни це робили і роблять. Я вам про це казав раніше, коли були чутки. Ну прям відчувається, як розіграється ціла театральна вистава. І от як цей козак намагається зараз отримати такий статус інакшості в Росії. Ось бачите, цей, ну от хороший, в кавичках, росіянин не хотів війни, бачите, отак. А я вам розповідав, він пудрив мізки українській владі і казав, вже коли танки їхали по території України, що нападати вони не збираються. Це подвійна гра Росії, ми повинні її знати, відчувати, розуміти, чим вони займаються, як вони брешуть і як працює їхня пропаганда. А ми з вами будемо цю пропаганду розвінчувати, ми будемо розповідати правду і доносити цю правду і в Україні, і в Європі. Тому підпишіться на цей YouTube канал, напишіть в коментарях, будь ласка, чи успішною буде зустріч президента Зеленського та президента Навроцького. І друге, власне, щодо Трампа та Путіна. Час зараз розмовляти з Путіним чи не час? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.